Будівельні матеріали для реконструкції стадіону «Полісся» у Житомирі фірма «Артхаус» купуватиме за завищеними цінами. Про це двадцять дев'ятого червня написали журналісти видання «Наші гроші» на своєму сайті. двадцять першого червня департамент регіонального розвитку Житомирської ОВА провів тендер на сімдесят мільйонів гривень.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року виконують третю чергу реконструкції футбольного поля та благоустрою території центрального стадіону «Полісся» по вулиці Фещенка-Чопівського, вісімнадцять. Аванс складає тридцять відсотків, а решту сімдесят відсотків будуть оплачувати протягом десяти робочих днів після виконання робіт. Роботи фінансуються коштом місцевого бюджету.
Журналісти видання «Наші гроші» пишуть, що порівняли ціни у пропозиції фірми «Артхаус», яка виграла тендер, із ринковими цінами і з'ясували, що пропозиції на деяких будівельних матеріалах фірма-переможець пропонує за завищеними цінами.
Що ж до будматеріалів, то ціни деяких із них перевищують ринкові. Так, щебінь марки М тисяча фракцією двадцять сорок міліметрів коштує сімсот шістдесят сім гривень за кубічний метр. Травневий моніторинг Держдор ен де і показує, що ціна щебеню такої фракції на Житомирщині становить від двохсот сімдесяти шести до трьохсот вісімдесяти п'яти гривень за кубічний метр. Це принаймні вдвічі більше від тендерної ціни, але конкретна марка за міцністю там не вказана. Бітум нафтовий дорожній в'язкий коштує тридцять шість тисяч сто вісімдесят три гривні за тонну. За даними моніторингу, ціни бітуму Б Н Д сімсот на сто на Житомирщині складають від двадцяти трьох тисяч вісімсот до двадцяти п'яти тисяч двохсот гривень за тонну. Це на сорок чотири відсотки дешевше. По асфальтобетону ця різниця трохи менша. Дрібнозернистий типу Б марки один коштує шість тисяч п'ятсот дев'яносто гривень за тонну, а в моніторингу на сорок один відсоток дешевше – до чотирьох тисяч шістсот сімдесяти гривень за тонну.
Василь Герасимчук, директор компанії «Артхаус», відмовився коментувати факти із розслідування журналістів, але каже, що ціни на щебінь варто рахувати за тонну, а не за метр кубічний.
Мені треба розібратися поки без коментарів.
Але ви бачили це розслідування?
Ще не бачу. За яку одиницю виміру ціна?
По тій одиниці, що були в тендерній документації.
Ну, мені здається, що ви однозначно в кубах ви не візьмете ціну на кар'єрах. По-любому вона була за тонну. З понеділка наберіть мене.
З понеділка, ну це пізно, ми сьогодні будемо видавати репортаж.
Ви завтра відряджені, так?
Нам сьогодні коментар потрібен.
Да? Без коментарів.
Суспільне направило запит до Житомирської ОВА з питанням, чому ціни завищені і чи не планують посадовці скасовувати результати тендеру. Нагадаємо, що реконструкція стадіону «Полісся» у Житомирі триває з дві тисячі п'ятого року і вже витратили на неї понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.